Привіт, друзі! Ще трошки про Миколу Тищенко. Бачили, як ДБР обшукує цього негідника? Вони роззулись, дали йому там почитати все так культурненько. Це все дуже красиво знято на камери, щоб не потрапило нічого зайвого. В камери випадково, <laughs> напевно, або там хтось з ДБР таки був нормальний, якась людина і знімала це все. Потрапило, як цей Тищенко розбиває свій телефон якимось камнем. І причому, ну, ніхто ж не допомагає, ну, не заважає йому це робити. <laughs> Бачите, я вже кажу, допомагає по Фрейду. Йому допомагали б це робити, щоб він це все скоріше б скрив якісь там будь-які сліди, щоб ніхто не побачив, що у нього там в телефоні, щоб ніхто нічого не побачив. Тому і плюс це все відбувалось прямо зраночку. І зраночку ж на всіх провладних телеграм-каналах виклали оці відоси про обшуки у Тищенка. Ну, до чого цей цирк? Максимум, що з ним буде. Гроші там ще показали. Гроші, годинники. Ну, блін, от дивіться, у мене годинник є теж. <laughs> Гроші є у всіх. Навіщо це показувати людям? Він скаже, що гроші він заробив, там, він же ж, у нього бізнеси там по віджиманню кол-центрів. Ой, щось не то кажу, напевно. Ну, бізнеси у нього якісь є, гроші є, годинники теж є. Що вони знайшли, телефон він розбив. З телефону скажуть, що, мабуть, там якісь докази були, але їх уже нема. Тому я вважаю, що можливо його виключать з фракції «Слуга народу», а ще, можливо, він поїде як Арестович кудись там в Штати. Або в Штатах на Тищенка ніяких компроматів немає, йому можна виїхати туди спокійно. А у нас скажуть, а ми не знаємо, як це відбулося, тепер Тищенка нема, і що з ним робити, і, в общем, зам'яли тему і все. Отак от кум Єрмака піде від правосуддя, як і всі інші. Ну, це мої думки. Все, підписуйтесь на канал.